Рятувальники працювали всю ніч і вночі вдалося врятувати ще двох жінок, їх знімали за допомогою автодрабини. Цілу ніч освітлювали місце події для того, аби ефективно проводити роботи. Працювала важка техніка для того, аби розібрати завали. Для більш ефективних пошукових робіт залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі, і за допомогою собак вдалося знайти живих людей. Дуже багато уламків, плити перекриття, залізобетонні конструкції, тому під завалами можуть бути люди, і ми намагаємося зробити все можливе.
Звичайно, надія залишається до останнього. Звичайно, сподіваємося зараз і зараз на краще, тому що ну, роботи ведуться, хлопці молодці, всі рятувальні служби просто працюють професійно, злагоджено. Ну і ну, сподіваємося, що у них все вдасться зараз деблокувати.